Одещина зазнала атаки дронами окупанта, що тривала впродовж чотирьох годин. Про подробиці сповістив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У Чорноморську унаслідок атаки сталося загорання квартир на четвертому, п'ятому та шостому поверхах. Пожежу площею сто метрів квадратних оперативно ліквідували наші вогнеборці. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загоранням. Вогонь на площі п'ятдесят метрів квадратних було ліквідовано. Ще один безпілотник упав на відкритій території без детонації. Очільник обласної військової адміністрації зауважив, сили протиповітряної оборони України знищили більшість дронів агресора. Загиблих, постраждалих унаслідок атаки немає.